Всім привіт! Дивіться, яке гарне небо. Краса. Сьогодні сонячно в нас. Погода затишна, класна, така тепла, але вже кінець майже осені, останній місяць. Але дуже-дуже-дуже затишно, класно. Так, я вітаю всіх, хто завітав на відео, хто завітав на канал Реалії садівництва. Вітаю постійних підписників, вітаю нових глядачів. І я буду дійсно дуже-дуже-дуже вам вдячна, якщо відео вас зацікавить і ви оформите підписку на канал під час перегляду відео. YouTube це дуже полюбляє, і він починає український контент просувати. Тому я буду дійсно дуже вдячна, якщо ви підпишетесь під час перегляду відео. Так, а сьогодні працюємо знову біля водойми, поки така класна, затишна, тепла погода. Хоча я кажу, що я тут буду працювати і взимку, напевно. Але сьогодні висаджуємо сосни і формуємо острівець. Дивіться, яке небо гарне. Зараз, звичайно, не дуже все видно, коли так сонячно, але все одно, все одно, я думаю, що ви бачите. Я обійду з другої сторони, щоб вам, можливо, було краще. Е, на днях, тиждень тому, чоловік мені подарував ось ці сосни, знайшов таких красунчиків. Це кримська сосна на штамбі, сформована, гарненька. І буду я приступати до посадки. Буду формувати ось цей зараз острів. Але ми думаємо, ось тут все ж таки трошки зробити глибше, щоб було. Трохи глибини, бо тут так зовсім сантиметрів двадцять, так, щоб хоча б тридцять-тридцять п'ять було глибини, то думаємо тут вкопатись. Але цю плівку я можу спокійно тут вирізати і висаджувати, в принципі, рослини. Тут нічого нам не буде заважати, щоб потім трохи вкопатися. Тому приступаю я до роботи. Вам бажаю гарного перегляду. Ось ця сосна, красун... красунечка. Я не знаю, чи я її зможу сама, звичайно, підняти, але я буду пробувати. Вона так цікаво, достатньо сформована. Думаємо ще взяти одну-дві такого плану, щоб ще по саду досадити, щоб це якось так виглядало. Не дуже вони кидались в очі, а щоб вони ще були в саду. А то в мене тільки одна на штамбі біля будинку. А так взяти хоча б декілька. Ось.
Гар-, гарний, гарна парасолька, подобаються мені ось такі форми. Сам струмок я поки не запускаю, поки висаджуємо, оформляємо камінням берег. Так, думаю, як мені тут розрізати. А там далі піде діло і до струмка, тому що тут буде достатньо багато каменю, щоб так класно було воно оформлено. І мшанкою можна камінь оформляти. Буде гарно, коли... Ну, це потрібен час, тому що на нашій маленькій водоймі там рослини з'являються самостійно вже. Там їх висаджувати і не треба. Мох, різні водні рослинки, вони там з'являються самі, десь якесь насіння занесеться і... Але тут потрібно трохи часу. Зараз щось тут будемо висаджувати. Бо коли є на камінні вода, то мох він з'являється сам. Його можна, в принципі, і не висаджувати, не шукати, а він з'явиться сам у вас. Майте на увазі. Ця плівка, хто, можливо, буде дивитись вперше, то ця плівка йде з зернового рукава. Дійсно, набагато дешевший варіант, ніж купляти плівку спеціально для водойм. Дешевший. І її от розтягнути, якось от прорізати руками, чи навіть коти в нас тут стрибають, воду п'ють, і Альма бігає, то вони плівку не прорізають. Тому ця плівка достатньо міцна. На каналі є відео, як ми клеїли, як ми все робили. Тут я трохи вирізаю, бо я хочу сюди кизильник посадити. Щось таке, щоб воно гарно спадало в воду і було вічно зеленим. Тому тут я хочу плівку забрати. Але завжди, коли ви формуєте водойму, то від берега, від води відступайте. Хоча би, от де у вас має залишатись рівень води, щоб пів метра, я залишаю вже менше, бо я вже так знаю приблизно, докуди вона буде йти, щоб у вас залишалось, тому що може бути і прилив води з сильними дощами. Тобто краще взяти її більше, залишити, обрізати, чи коли ви купляєте плівку, брати більше, ніж вам її не вистачить.
Поки сонце, вирішила підляти свій газончик. Потрохи-потрохи проростає. Тут конюшина і суміш злакових трав. Зараз вже, ну, сіяла я пізно. Цьому газону, напевно, десь місяць є. Десь так, до чотирьох тижнів вже є. Але враховуючи, що в нас на Хмельниччині рано похолодало, такі тумани прийшли, бабиного літа там практично і не було в нас такого тепла, то вже і не хоче він так сильно рости, але він проріс, зараз нехай, нехай вкорінюється, а вже навесні піде активно в ріст. Я так думаю. Ну, конюшина то проросла взагалі дуже швидко. А сама, саме насіння ось цих злакових трав, то трохи-трохи було йому вже так тяжко проростати, бо тепла не було такого. Та й слухайте, вирішила я підключити струмок, подивитись, як він тут працює. Десь, можливо, якийсь камінь підкладеться. Бо вже як включила воду, то вже нехай тут набирається. Подивимось. Сосна, хочу вам сказати, що нелегенька зовсім. Кілограм тридцять, напевно, вона важить. Ну, зовсім нелегенька. Тільки котити її можна. Візуально ніби дерево і невелике, але дуже-дуже тяжке, дуже тяжке. Більшість рослин, які ми останньо купляємо, вони йдуть також з Хмельницької області, але бачите, ґрунт зовсім інший, ніж в нас. Тут зовсім-зовсім глина. І якщо ви купляєте рослини і бачите, що ґрунт зовсім не, не такий самий, як у вас, то при посадці його потрібно змішати. Ось цей верх, ось цю глину змішати з вашим рідним ґрунтом і перемішати в посадковій ямі, щоб рослина не так сильно переживала ось цей стрес, зміна ґрунту, то його потрібно перемішати, бо тут зовсім глина. Це біля Дністра. Там зовсім-зовсім глина. І в них там також такі пагорби, майже гори для нашої Хмельницької області. І в них там дуже-дуже сухо. Бачите? Я ось цей верх весь знім-, знімлю і змішаю. Про посадку великомірів в мене є відео на каналі нещодавно, там, де висаджувались також сосни, і також, до речі, і кримські. Тому тут Мені і незручно це більш досконало показувати, але саме головне — це не заглиблюйте. Дренаж я не ставлю, тому що мене тоді питали про дренаж. Я взагалі, в нас ґрунтові води не так близько, що прям аж купнув лопатою і вже вода стояла, ні. У нас вони йдуть на глибині двох метрів приблизно. Я ніколи ніякий дренаж не ставлю, ні під ніякі посадки, тому що тут треба дивитись дійсно по місцевості, в якій ви живете. Ні під плодові, ні під декоративні. Головне не заглиблювати, легкий пухкий ґрунт, щоб коріння могло швидко розвиватися. Ну і, звичайно, знімаємо стрес. Висадила я другу сосну, вже і сонце сховалось. І хочу сказати, що це зовсім нелегка робота садівника. Результат, звичайно, того вартує, але тяжко. Так, біля передньої сосни вирішила на задній план взяти злаки імперату. Думала, що вона буде класно виглядати, але ні, забираю, тому що е, вона на осінь достатньо така яскрава красуня. Ну і плюс тут сосна виглядає також достатньо яскраво. Тому дві яскраві рослини, ну, не можуть рости поряд, треба, треба щось друге. Поставила пару камінчиків, бо камінь і сосна виглядають все ж таки класно. І дивіться, що далі. Вирішила я трошки цей пагорб зменшити, тому що якщо я його заберу вверх сантиметрів десять-п'ятнадцять, то я саме звідси, з передньої частини, буду бачити ось це наше джерело, наш струмок, який йде подалі. Бо так я його не бачу. А враховуючи, що рівень води струмка там йде вищий, плюс там буде водоспад, якби не було, то класно було би його дійсно ось так звідси, коли ти виходиш на водойму, то його також бачити, і це також буде зацікавлювати е, друзів, знайомих і взагалі зацікавлювати, що ж там йде далі, і буде хотітись дійсно піти далі, прогулятись по саду. Тому ось цей верхній пагорб, я його прибираю, трошки зменшую. І це буде навіть зручно в тому випадку, щоб вкладати чи камінь, чи посадка рослин, бо Аліска там буде стрибати, це сто відсотків, то це буде зручно і більш так надійно.
Включила знову воду на струмок, щоб подивитись результат. І тим часом хочу сюди висадити ялівець мінджуліп, який буде класно спадати пагонами з часом до води, до струмка. Гарненько. Часто мене запитують, чи я не боюсь ось так близенько висаджувати рослини до плівки. В принципі, не боюсь, тому що тут, там, де я їх висаджую, то тут в мене вода не тече. Та й якщо рослина, хочу сказати вам, не агресор, якщо в неї корінь не гострий, то ну ніяк плівка не проб'ється. Плівку можна розрізати гострим ножем. Якщо корінь гострий, кінчик коріння гострий, для прикладу, пирій, то ні. Пирій міцний корінь, який пирій навіть пролазив нас через бетон, через асфальт, але в нього корінь тупий. Плівку, для плівки потрібен гострий, як ніж, корінець. Такий корінець є у водних рослин, що вони часто пробивають, тому не всі водні рослини можна висаджувати, бо деякі, ну вони всі, в принципі, є агресорами. Я думаю, ви помічали, як річки заповнюються просто водними рослинами, і тому часто річки потрібно вичищати, озера, бо водні рослинки агресори, але вони потрібні, щоб вода була чиста, щоб вода очищалась. Ось дивіться. Я думаю, класно буде, коли він так буде спадати до води. Зараз ще один висаджу. А ну, йдемо дивитись зі сторони на мою роботу. Струмок, ялівець. Вода там потрохи тече. Від струмка, як ви бачите, води ну, зовсім, зовсім небагато. Від струмка шуму води у вас не буде. Має бути або гірська річка, такий дуже добрий перепад води, щоб струмок прямо летів, або водоспад. Бо струмок – це такий легенький струмочок, але має бути сильний перепад води. Тут перепад в мене невеликий, буквально десь пів метра. Ось видно вам воду, воду видно. Вода ще там набирається, але вода вже потрошки стікає. Але е, як буде водоспад, я хочу його робити достатньо великим, він якраз буде от за шапочкою сосни там. Тобто з різних сторін, в принципі, його видно буде. Можна ще ґрунт забрати, але воду також видно. Як там буде ще камінь, буде все гарно облаштовано на задньому плані. Ну і плюс ця гора, тут буде камінь, то вона ще може трошки присісти. Але можна іще ґрунту забрати сантиметрів десять, тоді води буде видно взагалі дуже добре.
Бо тут же струмочок, і тут вже йдуть пагорби струмка, хоча все одно, ось дивіться, бачите, трошки там вода проглядається. Тут зараз нічого не зрозуміти, бо і чорна плівка, але водну, воду видно. Ось цю другу водойму невеличку її видно. Ось. Ну, потрошки, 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 потрошки моя картина вимальовується. Зараз я висаджу ще кизильник і далі потрібно вкладати камінь, тому що від розташування каміння, як він буде в воді, як потім буде йти на пагорб, то залежить і посадка рослин. Але сюди на низ, до води, от сюди на задній ось цей план, на низ, я думаю, сюди висаджувати іриси. Вони будуть гарно навесні виглядати, коли ще водні рослини, осока, вона тільки буде прокидатись, то якраз іриси будуть квітнути. А там далі буде камінь і щось таке зовсім-зовсім невибагливе, абсолютно, бо там буде бігати Аліса. Це сто відсотків, щоб нічого не зламати, не затоптати, там і альма буде, це сто відсотків. То хочу я туди просто щось зовсім невибагливе. Можливо, барвінок, якісь ґрунтопокривні, які не будуть і високо підніматись, не закривати задній план. Бадан хочу ще також до каміння, гарно виглядатиме. Йому подобається бути і на сонці, і біля води, і він вічно зелений. В свій час, коли я формувала ось цей квітник, то тут я хотіла закрити септик і висаджувала сюди кизильник. Ось тут йде септик, він якраз схований за самшитами, за ялівцем, за айстрами. Його, в принципі, і не видно. Плюс, що я його задекорувала корою, то навіть непомітно, бо тої кришки видно декор і видно мульчу кори. А кизильника ось тут не видно. Кизильник висаджувала, бо думала створити такий тут вічно зелений килимок з нього. Але коли бетонна плита задекорувалась корою, то, в принципі, потреби в цьому кизильнику немає. А він достатньо гарний. Дивіться, які в нього ягідки гарні на осінь. Плюс він вічно зелений, і до водойми це те, що треба. Тому переїжджає він звідси на пагорби.
Висаджую ось тут на пагорбі, також біля води, щоб пагони гарно спадали до води на камінь. І на камінні взагалі буде класно видно і ягідки червоні ці, і зелені пагони, вічно зелені. І, можливо, потім буде видно і з тої сторони, що, Васюнчик, як він розростеться. Ой, то буде, я думаю, гарненько. Да? Буде гарно, Васюнька. Ось, дивіться, показую трохи зверху, бо якраз ця частина гарно набралась. І тепер вода, такий трохи є швидкий, <laughs> трохи швидкий рух води. Але як воно вкладається все камінням, але дивіться, як гарно, як по камінчикам воно біжить. Вода чистенька і дуже гарно. Десь така, бачите, тут стояча, бо протікає серед каміння і вже не видно. А де трохи більше і буде камінь, то буде видно. Ну, це якраз така робота, коли трошки і примерзне, в принципі, не буде болота, бо зараз трохи я сюди того <laughs> болота наношу, але нічого страшного. Тут все одно і пилюка, і ґрунт, все буде попадати трошки. І потім будуть і проростати, і мох на каміні буде таким самим чином, бо є і ґрунт. А сюди, до речі, в струмок серед каміння, ну це вже як я буду засипати щебінь, то сюди я хочу повисаджувати біля струмка, де такі трошки є місця, і водні іриси жовті. Це також буде гарно виглядати. Ну, покажу вам ще тут з цієї сторони. Ось водичка також, бачите, біжить сюди. І тут буде, я не знаю, чи блакитні іриси, чи звичайну осоку сюди посадити. Але ось якраз водичка біжить, де осока, яка класно очищає воду, тому до неї рух води вже буде невеликий, але буде. Ну, будемо дивитись по мірі очищення, якщо буде вистачати цього руху, тому що і тут так само осоку посадити під низ, чи водні іриси, які очищають воду. Тобто і тут в мене є рух води, і з цієї сторони рух води. Бо саме головне, щоб серед ось цих рослин, які очищають воду, щоб через їхнє коріння був рух води. Якщо вода буде чиста, отже, цього вистачає. Якщо вода буде мутніти, тоді потрібно буде сюди встановлювати якісь труби, щоб саме до коріння йшли такі струмочки легенькі води.
На цьому поки все. Хочеться, звичайно, зробити більше, але потрібно і більше сил, потрібно і більше часу, бо день став зовсім короткий, вже в чотири темно. Але якщо погода буде давати можливість, то буду я тут працювати і буду викладати каміння. Бо якщо е, ось така е, тепла погода, немає морозів, навіть якщо нуль плюс п'ять, в нас ґрунт не замерзає, ґрунт ще теплий і посадку рослин можна продовжувати. Тому що плануємо формувати тут і сад зараз ще на осінь. Тобто, якщо погода не мінус десять, та навіть якщо і мінус десять, то ґрунт мінус п'ять, мінус два, ну він починає тільки примерзати. А якщо така ще плюсова температура, ще цілий листопад попереду, якщо буде комфортно, будемо працювати. Будуть морози, будемо відпочивати. Все. Я дякую вам за перегляд, що ви долучились до перегляду відео, що ви підписались на український контент, поставили вподобайку, залишили коментар. Дійсно, будь ласка, залишайте коментарі, тому що комунікація з вами, спілкування для мене важливе. Тоді я знаю, що вам було цікаво, що я цікаво інформую, показую матеріал, щось цікаве ви для себе берете по створенні водойми. Ось. Бо знімати і працювати, і розповідати, повірте, якби я не розповідала, не показувала, то роботи було б більше, набагато зроблено більше. А так я ділюсь інформацією з вами. Тому, будь ласка, з вас коментар, вподобайка, підписка і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.